Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні зробимо відео на травень місяць. Цей розклад карт Таро будемо робити для знаку зодіаку Рак. Ну що ж, дорогі мої, влаштовуйтесь позручніше на ваших диванах, в ваших кріслах. Замовляйте ваші бажання, замовляйте ваші запитання, щоб краще зрозуміти і почути відповіді на те, що ви бажаєте. Ну що ж, будемо починати. На травень місяць. Четвірка кубків. Щось пішло не так. Щось ви налаштовані такими негативними помислами, негативні думки. Ви знаєте, що ви повинні виходити із цього, бо якраз це і є ваша карта, символ вашого знаку, іменно по картам Таро. Ті енергії, які дає ця карта Таро, говорить, щоб ви не засиджувалися дуже в таких негативних помислах, негативних думках. Щоб ви не прозівали, дивіться, там двері відкриті в ваше майбутнє. Для вас іде щось нове. Там хлопчик маленький із тим кубком підходить до вас, а ви навіть його не бачите. Це є підсказка, хто мене зараз дивиться, це є підсказка, буде щось нове. Якщо ви засиділися в негативі, щось вас турбує, можливо, це треба буде звернутися до психолога, комусь потрібна допомога. Це все йде по цій карті, вся енергія зчитується іменно по цій карті. Йде щось нове в ваше життя, щось щасливе, щось прекрасне. І не упустіть цей шанс. Головне, подивіться, головне, оглядайтеся назад, головне, прислухайтеся до чогось нового, до чогось чарівного, до чогось позитивного. Оці енергії дає ця четвірочка. Тому що тут стабільність, четвірка в нас стабільність, вона говорить, що ви стабільно знаходитеся в негативі, що дуже погано може сказуватися на вашому здоров'ї. Так що, навпаки, вам така допомога цієї карти, цих енергій, що виходите. Другу, давайте візьмемо другу карту. Вау, подумайте, подумайте чудово. Там тут двойка пентаклів у нас, диски, двійка монети, ще її називають ця карта. Бачите, там знову вам треба розподілити. Розподілити, так як випала у нас четвірка кубків, перша карта, то по цій карті в нас монети ще можуть йти як ваше внутрішнє здоров'я.
І вам треба його збалансувати. Бачите, як енергії, одна енергія з другою, як вони пов'язані. І ця карта також дає, можливо, ви думаєте за ваших дітей, можливо, ви думаєте, що у вас з роботою щось не так, тому що двійка – це треба все вгальмувати, це треба все покласти на ваги, на терези і все спланувати, щоб у вас було і на ваше здоров'я, у вашій родині, щоб все було добре, щоб і на вас, і на ваших дітей хватало. Ця карта дає дуже такий приклад, енергію, яку ви повинні планувати все. Пентаклі, монети, диски – ця карта плану. Коли ви повинні все виписати, коли ви повинні ваші матеріальні потреби виписати і спланувати, тільки тоді піде все гаразд. Можливо, для когось двійка в нас випадає, що буде робота в дві роботи, або робота, основна робота і буде якийсь підзаробіток. І це все чудова карта, це все дається для того, щоб ви переступили це ваше погане почуття, щоб у вас покращилося щось в матеріальному плані. І це все вам треба проробити спочатку всередині вас, щоб ви це відчули на собі. І тоді у вас піде все гаразд і на матеріальному, і на вашому плані душі. Ну що ж, третя карта. Вау! Головне приймати рішення. Бачите, як говорять з вами енергії, приймайте рішення. Пажі – це можуть бути рішення на дітей, для дітей, для того, щоб ви щось для них зробили, для того, щоб ви подумали, розписали. Мечі – це в нас енергії повітря, а за повітря в нас відповідає наше мислення, наш розум. І нам повинно, ця карта говорить, що ви повинні подумати ясно, ви повинні для себе спланувати. Бачите, друга карта – це також плани в вашій голові, це також поставити по-новому щось подумати, тому що пажі – це щось нове. Або це діти, або це нові плани ваші, які треба зрощувати, які треба ростити, щоб був результат. Зробити щось по-новому, подумати, розподілити те, що буде на матеріальному плані, і те, що буде на ваші думки, згоджуються між собою. Ви зможете це перебороти в собі. І це обов'язково треба зробити. Якщо такі карти випадають, треба подумати по-новому, щоб піти в життя по-новому і в життя на краще, треба щось поміняти в житті. Зараз я вам взяла другу колоду карт, це мудрість стихій. І подивимося, що у нас у цій колоді говорять вам карти на травень місяць.
Рицарь Пентаклів, буде дорога, буде поїздка, все у вас буде добре, дорогі мої. І ця подорож, щоб, можливо, для когось 100% буде це подорож. Це треба це зробити, щоб покращився ваш матеріальний стан, щоб покращилося ваш стан здоров'я, можливо, тому що Пентаклі у нас не тільки матеріальна сторона, не ту, що можна потрогати, да, те, що можна купити, те, що можна покращити в вашому житті. Також ця карта, ці енергії цієї карти відповідають за ваш стан здоров'я. Можливо, потрібно придати зусиль, великих зусиль для того, щоб покращився ваш стан вашого здоров'я. І вам потрібно поїхати, влаштуватися на нову роботу. Коли виходить рицарь Пентаклів, це буде здвиг, буде поїздка, буде подорож, чи то подорож на роботу, чи то подорож в астральному такому вигляді, що в ваших думках, що вам треба щось зробити, щоб поміняти. І тоді налагодиться все. Але робота буде, якщо хтось задавав питання, чи буде в мене робота, що мені робити, мені треба її брати чи не треба, треба. Буде результат і шикарний результат. Вас візьмуть, і ви будете заробляти і гроші, і поміняються ваші плани на життя. Сонце. Сама чудова, сама найчудовіша карта в колоді, дорогі мої раки. Це коли сонечко, коли все ясно, коли вам ясно, що вам робити, коли вам всі плани, які можна планувати на ваших дітей. Можливо, хтось хоче спланувати на майбутнє дітей, мати дітей, мати цю сім'ю ваша, дійсно ваша, чудова карта. І ці плани треба створювати на ясну голову. Карта говорить, це все треба так робити, щоб ви обмінювалися цими думками з другими людьми, щоб ви могли такі думки вимовляти, щоб ви могли такі думки створювати, щоб на вас навіть другі рівнялися, щоб вами гордилися. Ви повинні бути тим світлом і всередині, і в окрузі, люди, які в вашому окрузі, що вас оточують. Ви повинні бути прикладом. Якщо випадає ця карта, ви повинні, як сонечко, це робити, ви повинні зігрівати всіх вашою турботою, вашим піклуванням про когось. Дуже чудові енергії. Якщо хтось дивиться і не знає, не знав, як йому поступати, треба чи не треба, треба. Буде сонечко і на вашій стороні, як то кажуть. Все буде на краще, піде на краще. Треба приймати це рішення нове і піде все на краще. Дивіться, троєчка кубків. Це буде все в сім'ї, як в сім'ї. Якраз це і ваша карта, раки, вас, вона відображує, ця карта енергії і іменно вашого знаку. І сімейна карта, коли говориться, що як в сім'ї, або люди в вашому окрузі, чи то на роботі, які ваші рідні, як сім'я, яких ви сприймаєте як сім'я. І кожен із вас зараз сприймайте ці енергії, які вам дають карти. Наприклад, якщо ви в сім'ї, то у вас повинно бути все в сім'ї гаразд, якась буде новина, ви щось будете святкувати, якісь події, які вас влаштують, щось нове. І те нове, з чого починалося, бачите, на початку місяця ви були недовольні, щось вас турбувало, тоді ви передумаєте це все, покладете на ваги, не все треба взважити, робити чи не робити, приймати це нове рішення. Як тільки ви зробите, приймете нове рішення, будете поступати по-новому, будете приймати якісь нові ідеї, чи то на ваших дітей, чи то ваші ідеї, щоб їх розвивати, чи то на ваших рідних, по яких треба попіклуватися. У вас все піде гаразд. Навіть святкувати будете в вашому крузі, сімейному крузі, ваші здобутки, у вас кубки, чаші, і їх ще називають, да? Коли це емоції, це ваші емоції, ви будете радіти, ви і всередині буде щастя світитися. Якщо ми з'єднаємо ці карти, у нас кубки води і сонечко, да, світиться від щастя, світитися всередині, дарувати це тепло другим, рідним вашим, вашій сім'ї, вашим дітям. Чудові карти вам випали, раки. Головне, щоб ви не сумнівалися. Головне, ваш девіз, іменно ваш, вам треба бути кардинальними. Вам, якщо ви вирішуєте, не заходити назад, не виходити, не оглядатися назад, а йти вперед. Да, якщо ви сумніваєтеся, треба подумати, щоб ви були точно вже з ривком і йшли вперед, і у вас тоді все буде получатися від А до Я. Третя колода в нас колесо року, 21-й старший аркан. Дуже чудова карта, говорить про закінчення якогось шляху на вашому житті, якоїсь сфери життя, чи то життя, чи то якогось діла, чи то якоїсь діяльності у вас закінчується. Закінчується по цій карті дуже добре, ви будете йти на якийсь новий рівень вашого життя. Новий рівень по цій карті може бути, так як це Сатурн, І там у нас випадало дуже багато карт іменно дітей, що діти вам несуть цю радість, або це ваше всередині, ваша дитина, внутрішня дитина того, чого ви хотіли, да, вашу ідею спрямувати в життя, на те, щоб воно справджувалося. І цей аркан вам говорить, що те, що з вами було вже в житті, воно закінчується, ви все зробили правильно, і пора переступати на новий шлях. Це, можливо, буде нова робота, це, можливо, буде нова сім'я, створення нової сім'ї. Наприклад, я можу привести, якщо ви зустрічалися, ви були вдвох, наприклад, то зараз ви можете створити цю сім'ю, яка вже йде на новий план. Це новий рівень, це розвиток вас самих і в вашому житті. Так само, якщо ви плануєте дитинку, вже життя поміняється, вже зміниться, вас уже не буде двоє, вас уже буде троє в цій сім'ї. І це також треба приймати на позитиві, на те, що вас це поміняє, у вас в житті це все поміняється, і це йде тільки на краще, так як ви цього бажаєте. Шикарна карта. Друга, ви представляєте, треба робити це вдвох. Як ви посієте це зерно, бачите, тут квасоля в нас, як ми її саджаємо, ми саджаємо її вдвох. Треба опиратися на вашого партнера чи на партнерство. Коли йде ця карта, енергії цієї карти зчитують не тільки кохання, сім'ю, так, це на перший погляд так і є, вдвох робити це все, вдвох прислухатися вдвох шанувати, шанувати один одного і садити те зерно ваше нове. У вас весь мій розклад, той, що я вам роблю, говорить вам на те, що вам треба переходити на новий крок вашого життя. Але треба йти вдвох, бачите, садити зерно вдвох, щоб це зерно проростало. Це знову символ того, що буде щось нове в вашому житті. Чи то дитина, чи то сім'я сформується, чи то нова робота сформується, тому що ця карта по двойки жезлів у нас іде ваші енергії, куди ви їх будете спрямовувати, вони дадуть вам новий результат. Якщо ви їх читаєте, ці енергії, їх дуже гарно видно, навіть не знаючи символізму і трактовки карт Таро, ви можете зрозуміти. От ви подивитеся, і в основному картинка може багато дати підсказок того, що вам треба знати, чи почути, чи побачити навіть. Так що подумайте, нове в вас іде в травні місяці, і вам треба на це погоджуватися і переступати на цей крок.
11-й старший аркан, знову старший аркан правосуддя. Ви представляєте, скільки у вас дві карти була? Двойка пентаклів, двойка жезлів, двійка жезлів і так само правосуддя. Правосуддя – це вже соціальна карта. Це коли вам треба звертатися в такі органи. Це можуть бути, бачите, це можуть бути весілля. Це той знак, та енергія там, де ви повинні обмінюватися енергіями, чи то словом, чи то контрактами, чи то якимись підписами. Підписи, контракти, слова можуть бути надані вам у тому вигляді, що ви будете підписувати ваш спільний союз, ваш сімейний союз. Підписи ви можете робити, коли народиться дитинка. Підписи ви можете робити в тих інстанціях, в тих структурах, коли ви щось підписуєте, якісь договора на працю, на ваше співробітництво. Ця карта дуже хороша випадає на співробітництво. Якщо хтось стоїть в соціальному, якщо ми живемо в нашому соціальному мирі, багато людей, які працюють на соціум, які є прикладом того, що вони роблять. Так що мене можуть дивитися люди як і середнього класу, те, що в нас робиться в житті, так і вищого класу. Це також може карта означати енергії. Ці карти йде, що ви зв'язані з цим. Можливо, це ви зв'язані по вашій професії, що ви допомагаєте людям, як то кажуть, влаштовуєте їхній баланс на терезах. Це можуть бути як суди, так само якісь інстанції, що підписують договора, так само якби ті люди, які дають роботу, ті люди, з якими ви можете співпрацювати, це все зчитується енергією цієї карти. Так що супер карта. Я надіюся, хто захотів мене почути і щось у вас відгукнулося, то придивляйтеся і прислухайтеся, як треба поступати, тому що дуже багато трактувань. Одна карта, ви бачите, скільки енергії можна зчитувати по цій одній карті. Так що, а ви вже дивіться, підкладайте її до ваших планів, до вас самих, як у вас все в житті проходить, але енергії ті, які я вам назвала. Четверта колода, колода компаньйони, і побачимо, вона якби якесь посилання дає, посил. Візьмемо її з того приводу, хай посил вам буде на травень місяць. Випала лисичка. Дивіться, ця лисичка супер карта для людей бізнесу. Зразу говорю, що для людей бізнесу.
Лисичка в природі, чого їй говорять, що дивіться, яка хитра. Але ж лисичка, вона ж також хоче жити. Це не та енергія, що хоче сказати карта, щоб ви когось обдурювали чи когось заманювали в якісь пастки. Ні, щоб ви були проворними в цьому житті, щоб ваш розум дивився трошки на інших людей, чи то на інші справи по-другому. Трошки треба бути хвилястим таким розумом, коли ви повинні подумати ширше. Ви повинні спілкуватися з другими людьми, ви повинні спілкуватися в тому обсязі з людей, де ви працюєте, як ви будете сприймати трошки по-другому і потрошки по-другому сприймати навіть те, що ви робили до цього в вашому житті. І тут лисиця в своїй стихії. Там зима, бачите, зима, ви повинні знати, як вам їй важко зараз. Я хочу донести вас, які енергії говорить ця карта. Цій лисичці важко в природі, так? Бо на самому ділі, як ми візьмемо, якщо це є мати природа і лисичка, вона створена для чого? Щоб якимсь чином здобути собі їжу. Щоб їй було, щоб вона й наситилася, і щоб вона могла спокійно спати, щоб вона могла спокійно ходити. Так само ця карта, енергії карти говорить, вам треба бути в житті такими проворними, щоб ви мали змогу і гарно заробляти, і гарно їсти, і гарно вдягатися, і щоб це не тільки вам було добре, а й вашій родині. Ось яку енергію несе ця карта. Ну що ж, дорогі мої, чудовий, чудовий, чудовий розклад вийшов, розклад Таро на травень місяць. Хто захотів почути до мене для ці підсказочки, я думаю, буде дуже довольний. І прислухайтеся до свого серця, до вас самих. Ви знаєте, як вам краще. Ви знак води, і ви своїми вашою інтуїцією, вашою такою навіть, що ви не знаєте, можливо, ви дивитеся, і другі люди не можуть зрозуміти, як вам це доступно і як ви це розумієте. Як ця карта вас, цей ваш знак малює вас самих, які ви є. Якщо ви згодитесь на щось, якщо ви кардинально вирішуєте, у вас все буде получатися на вищому рівні. Ну що ж, дорогі мої, сонечка вам на травень місяць, сонечка вам в вашій душі і в вас самих, і світлого вам шляху на вашому житті і процвітання в ваших справах, які ви вирішите робити для себе по-новому.
На цьому я буду закінчуватися. Обміняємося енергіями. Якщо вам сподобався мій таро-розклад на травень місяць, обміняємося енергіями. А як ви це зробите, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я буду знати, що вам подобається. І таким чином я буду далі продовжувати для вас знімати ці відео. Зустрінемося в нових відео. Пока-пока!